Нет, мы не дадим вам сессию проводить, если не будет этого сделано. Люди пришли, это их земля.
Продовження скандальної сесії міської ради розпочалось з запізненням. Кабінет мера Соколова заблокували дачники. На чолі з Оленою Варнаковою любителі заміського відпочинку кинулись на чиновників з вимогою не голосувати за внесення 200 гектарів Ялівщини до регіонального ландшафтного парку. Представники садівництв переконані, що зі створенням РЛП втратять право власності на свої ділянки.
А что будет, когда он все-таки будет РЛП? Тогда человек вообще не сможет приватизировать. И получается, что вы людей обманываете.
Скільки можновладці не переконували, що входження до ландшафтного парку земельних ділянок – це особистий вибір кожного, але люди залишились при своєму. Сесію нарешті розпочали. Гостре питання Ялівщини стало кісткою в горлі для депутатів. Адже при створенні РЛП обласною радою було погоджено накладання мораторію на 205 гектарів під час формування комунального закладу «Ялівщина», що дало б можливість уважніше контролювати використання земель. Але частина депутатів одразу чомусь сприйняла мораторій як втручання в приватне життя громадян та обмеження їх прав.
Ми пишемо, ще раз зачитую, ввести тимчасове обмеження на передачу у власність. Як ми можемо своїм рішенням втручатись в чужу власність, приватну власність?
Захищати права містян кинулись колишні регіонали, ударівці та комуністи. Допомогу з тилу їм забезпечувала голова профспілки підприємців Олена Варнакова з групою дачників.
Поскольку у нас с землей творится бардак в государстве постоянный, что бы вы сейчас не объясняли жителям города, все равно никто никому уже.
Поки обранці сперечались, депутат Олександр Мельник вирішив розставити всі крапки над «і».
Створилася оця пожежа, що начебто у користувачів садових будиночків хочуть відібрати землю. Насправді ніхто ні у кого землю не відбирає, а весь цей цирк – постановка саме для того, щоб 3,5 гектари і надалі перебували у власності двох маловідомих осіб, прізвища яких ми всі знаємо.
Після передачі скандальних 3 гектарів у приватну власність без згоди власників вона не увійде до РЛП. Тобто будівництво, котре планується посеред урочища, буде законним. Хоча мер стверджує, що рішення не набрало чинності, а депутати не приховують, що землю все ж таки передали.
Було прийнято рішення ганебне на минулій сесії, тому що було передано у власність 3,8 гектара землі, безплатно переданої власність.
В свою ж чергу мер Соколов категорично відкидає передачу земельних ділянок до чужих рук.
Нет никаких заявлений. И начинаете как бы рассказывать все, что было не с вами. Да?
Так і не домовившись, обранці проголосували за створення регіонального ландшафтного парку на 168 гектарах лісопарку «Ялівщина». Запровадження тимчасового мораторію на всі 200 гектар підтримали лише 17 депутатів з необхідних 26. Тож у кулуарах мерії говорять, що через деякий час в центрі Ялівщини може з'явитись важка техніка для будівництва готельно-розважального комплексу.